Усім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти трошки про планшет новий від компанії Ulefone. Це Armor Pad 4 Ultra. Зараз ви бачите сторінку AliExpress і продають його за 12 тисяч гривень. Насправді проблема вся в тому, що зараз іде акція на AliExpress, як бачите, вона закінчується 8 жовтня, тобто вона ще актуальна. Але проблема в тому, що навіть в перший день акції, 1 жовтня, безліч, практично всі промокоди вже були недійсні. Я не розумію, на що AliExpress робить такі акції, якщо промокодів там супер мало, або вони не працюючі, або ще щось. Це просто якийсь капець. Коротше, я вам скажу так, я не буду замовляти цей планшет на огляд, тому що, ознайомившись з його характеристиками, я вже склав про нього певну картину і можу вам трошки про нього розповісти. Так, повного огляду не буде, але в цьому коротенькому огляді я вам розповім все, що треба знати про цей планшет. І, можливо, саме вам він якраз і потрібен буде. Перш за все, якщо зайти в характеристики на офіційному сайті Ulefone, то ви побачите, що в цьому планшеті буде і 3,5 мм роз'єм для навушників, і смарт-конектор, де куди можна ендоскоп, мікроскоп підключати, і HDMI вихід навіть. Оце круто. Також можна вставити дві сімки і окремо картку пам'яті. Це також доволі непогано. От в Ulefone практично в кожному гаджеті, флагманському або середньоціновому, є прям все по максимуму, що можна знайти взагалі в такому сегменті. А ще цікавий той момент, що тут є NFC. І для тих людей, хто не розуміє, як можна користуватися NFC, давайте коротко поясню. Так, по-перше, звичайно ж, ви можете прив'язати свою картку банківську і розраховуватись планшетом в магазинах. Ну, але я думаю, не сильно прикольно буде прикладати величезний планшет до платіжного терміналу. А от в зворотньому порядку цей планшет також можна використовувати. Що це означає? Якщо ви, наприклад, ФОП, у вас якесь підприємство, ви щось продаєте, ви можете встановлювати на свій планшет або смартфон, якщо у вас є NFC, знову ж таки, встановлюєте спеціальний додаток, підв'язуєте його під свій рахунок і все, ви можете за допомогою свого планшету приймати платежі. Тобто вам не потрібно купувати термінал. Це зручно, це дійсно працює і це зручно. Другий момент в тому, що ще є версія Armor Pad 4 Ultra Thermal версія. Тобто це версія, яка трошки дорожча, приблизно на 2000 гривень, але вона вже йде з тепловізором. Оце вже більш цікаво. Це один з перших взагалі планшетів, які я бачив з тепловізором. Давайте коротко пройдемось по характеристикам, адже вони повністю однакові в обох планшетів, але в одному є тепловізор, а в іншому його немає. Перш за все, для тих, хто любить суперавтономні гаджети, проходите мимо, тому що батарейка тут всього лише 11800 мАч. Також тут у нас процесор Dimensity 6300, доволі непоганий чіп, середньоціновий, можете в цілому швидкість роботи прирівнювати до Helio G99. Тобто воно буде працювати, можна ставити ігри, можна ставити додатки, навігація, все буде нормально працювати коректно. Дисплей у нас не змінився фактично від моделі Armor Pad 3 Pro, тут 10,36 дюймів, 2К вони пишуть, але ні, по факту тут Full HD плюс роздільна здатність, 14-й Android, Ну, звичайно ж, захист IP69K. Ну і щодо тепловізору. Температури він бачить від мінус 10 до 550 градусів, роздільна здатність сенсору 160 на 120, і написано, що до 1000 метрів він буде бачити об'єкти в тепловому спектрі. Це все непогано, але по факту це, звичайно ж, не топова версія тепловізора, в деяких смартфонах є більш крутіші тепловізори, це такий середнячок на даний момент, сучасний середнячок, скажімо так. А от що мені сподобалось, те, що тут залишили такий же яскравий ліхтарик, як в попередній версії, його потужність світла з 1100 люмен, і повірте, цього вистачає на дуже непогані речі. Наприклад, освітлити якусь невеличку кімнату вистачить. Сам по собі планшет в цілому виглядає як Ulefone. Ви зразу побачите, що це Ulefone. Він, до речі, мало чим відрізняється від Armor Pad 3 Pro. І це також відразу видно. Прогумований корпус, величезний ліхтар, конектор на боковій панелі для підключення ендоскопу, мікроскопу, конектор на задній панелі, всі роз'єми, які треба. Коротше, в цьому планшеті є, по суті, реально все, що вам треба. HDMI роз'єм навіть є. Також в планшеті використовуються два динаміки, але якість їх звучання вона точно абсолютно не дотягує до, наприклад, Blackview Active 8 Pro. Це зараз реально топ-1 по якості, по об'ємності звучання. Щодо комплектації, до речі, то вона непогана. В комплекті ви знайдете не тільки зарядку, до речі, зарядний пристрій тут на 33 Вт, а ви ще тут знайдете і от таке от прикольне кріплення на задню панелі, ручечка. Тобто одною рукою можна взяти його ззаду, а однією рукою користуватися по екрану, водити пальцем. Це зручно. Ну, як завжди, купа документації від Ulefone, я не знаю, навіщо вони її кладуть, але виглядає солідно. Джентльмени, ну і саме цікаве, це, звичайно ж, товщина корпусу, яка складає всього 14,3 мм. Якщо брати попередню модель, там, правда, акумулятор був втричі більший, але там була товщина 22 мм, можете порахувати самі. Так само там вага була 1230 грамів, тут 830, на 400 грамів, майже пів кіло різниці. Тобто цей планшет не для тих, кому треба суперавтономність, а кому треба просто захищений планшет, надійний, в польових умовах працювати. З таким акумулятором він приблизно 5-6 годин активного екрану вам дасть. Тобто, грубо кажучи, якщо ви там якийсь землевпорядник, геодезист, то виїхати в польові умови, відпрацювати там практично весь день ви зможете. Але якщо вам треба прям реально з 6 ранку до 8 вечора чи до 9 влітку працювати, то, звичайно ж, додатковий павербанк вам 100% знадобиться. Це якщо коротко по планшету. Не скажу, що він прям супер якийсь проривний, але це просто класичний Ulefone, в якому є все, що вам потрібно і навіть більше. Дякую, що додивились, можете написати свою думку в коментарях щодо цього гаджету, ну а в мене на цьому все. Дякую за перегляд, бувайте!